Добрий вечір. Подивіться на наш огород останній. Тут ми перебо- перебомбили почти всі гарбузи, тут ще роботи може на минут сорок. Там ще трохи поодиноких осталося. Ось половинки зносили в кучу. Всього сорок соток гарбуза у нас було. Ось вибирав я, пожалуйста, в оцих пакистанських гімнах. Ось, пожалуйста. Це не пер... Блін, а де ж воно? Тут десь. О, написано Пакистан. Це з парохода. Ну, це кожані перчатки. А може і не ко... Ні, та ну, щось таке похоже на кожану, мабуть, не таке високе качество. Коротше, нашкрябав я ними сорок соток, оце шкрябав. Не похожі вже на гімна, а не на це. І це жидкі надіті гімна. Отут де дири. Це вже вони наоборот стоять. Це вже це була права, то ліва. Ну от, в общем, даже тут уже попротирались практично. Їх в последній путь кидаю. Потім висобіруємо це все діло. Ось у нас тут є осот. Осот як сидерат. Будемо сіяти. Коротше, в чому принцип? Метр в землю корінь вивести невозможно. Дуже просто сіять. Може, і сам сіється він. Береш бульбочку або вітер. Ось, о, полетів. І зернятко переорюєш, перефрезовуєш, і все. сорок-сімдесят год у тебе є сидерат готовий, який неможливо вивести. Так що пользуйтесь на здоров'я. Бачите, трошки засадили, на слідуючий рік буде більше. Да? Так що це четвер... п'я... п'ятий город. До зустрічі. Покажемо пізніше всі огороди в совокупності. Будемо проїжджати, ці половинки там сотнями лежать. Це все руками. Це все руками. Десь приблизно около двадцяти п'яти днів е, ручної роботи. По два-три три відра кожен міг насобирати. Два, ну, два, три, три, мабуть, і не було. Два з половиною максимум. Кожний чоловік, да? Оце таке.
Ну ладно, покажи ще гімна.
Гімна ось. Пожалуйста. Пакистанські.
Хорош.
Хороші. І сидерат теж. Запомніть. сорок-сімдесят год ви не виведете вже його тоді. Метр пробиває стержень корня і е, предотвращає ущільнення ґрунту. До побачення. Ну і в общем, не будемо знімати ці городи, які повибирали. Ось оцей покажи. Оцей красоту, яку ви мощну. От. Осот тут сиділа. Ось наші два останніх відра. Ось вони.
Ось, ну трохи, звісно, дуже хреновеньке воно. Вибиралося гімна, теж познімався, вони подивіться, в якому вони стані. Тут совершенно чинить нема що, вже наоборот надіті. Но я їх все-таки це оставлю. Е, будем ж зимній сезон. В грубі спалим. Це ж кожа. Так що все, все вони такі оце. Все. Гіменечка. Даже все не гнуться. Тобто отак одіваєш, як робот. Ну, а це як самі розумієте. В общем, все, до побачення. сорок соток завершили. Урожай вроді непоганий, але не на цьому городі. До побачення ще раз.